Суд вважає за необхідне обрати підозрюваному Коханівському міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою. З огляду на вище викладене, суд не вбачає підстав для задоволення заяв народних депутатів України Шевченка, Джорджика та Рудні, а також голови секретаріату В Г О «Молодий народний рух» Воронова та голови В Г О «Молодий народний рух» Ілляша, керівника проєкту «Конфлікти і закони» Котомкіної щодо застосування до Коханівського запобіжного заходу у виді їх особистої поруки. Також суд не знаходить підстав для задоволення скарги адвоката Кізіна на незаконне затримання Коханівського, оскільки, як вбачається з протоколу затримання від двадцять шостого третього дві тисячі десятого, Коханівського було затримано в порядку статті сто п'ятнадцятої як особу, на яку прямо вказали очевидці, в тому числі потерпілий, що саме вона вчинила, вчинила злочин. Мотивом для затримання є попередження можливості сховатись від слідства та суду, забезпечити виконання вироку. А тому викон-, затримання Коханівського є законним, здійсненим у відповідності до вимог статей сто шостої, сто п'ятнадцятої К П К України. На підставі викладеного, керуючись статтями сто шостої, сто сорок восьмої, сто п'ятдесятої, сто п'ятдесят п'ятої, сто шістдесят п'ятої, сто шістдесят п'ятої зі значком один та сто шістдесят п'ятої зі значком два К П К України суд постановив обрати відносно Коханівського Миколи Миколайовича двадцять п'ятого травня сімдесят першого року народження, уродженця С М Т Приазовський Приазовського району Запорізької області, громадянина України, українця з незакінченою вищою освітою, розлученого, працюючого заступником голови Святошинської організації партії Конгрес українських націоналістів, проживаючого за адресою Київська область, Києво-Святошинський район, е, село Новосілки, вулиця Садова, чотири, квартира сімдесят, зареєстрованого за адресою Київська область, Києво-Святошинський район, село Новосілки, вулиця Озерна, дванадцять, квартира два, раніше несудимого. Запобіжний захід у вигляді взяття під варту і утримувати в Київському СІЗО Управління Державного департаменту України з питань виконання покарань в місті Києві та Київській області. Скаргу адвоката Кізіна на незаконне затримання Коханівського залишити без задоволення, контроль за виконанням постанови покласти на прокурора Шевченківського району міста Києва. На постанову протягом трьох діб з дня її винесення може бути подана апеляція до апеляційного суду міста Києва.